Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні хочу поговорити на цікаву тему, як е, точка зросту. Це сучасна трендова тема. Як же вона стосується нас, християн? Е, ну, по-перше, давайте ми з вами згадаємо е, притчу з Біблії, яку говорить Христос. Це Матфія, двадцять п'ятий розділ з дев'ятнадцятого вірша по тридцятий. Там притча про таланти. Коли ми бачимо і знаємо цю історію, ми знаємо, що одному досталось рабу одне, іншому друге, третьому третє. І кожен зробив те, що зробив. Так от, коли ж починається точка зросту? Питання таке обширне, але найефективніше. Це коли ми з вами виходимо з того звичного, що звикли робити. Тобто нові результати, новий успіх, нові досягнення відбуваються, коли ми робимо нові дії. Наприклад, ти хочеш прочитати Біблію за рік. Що треба зробити? Ну, хоча б мінімум п'ять розділів за день читати, да? Але читати не як художню книжку, тому що це буде просто так, для галочки, знаєте, просто зробив. Якщо ми говоримо про е, глибоке розуміння Слова Божого, вміти чути його голос, то треба приділити час, ну, хоча б дві години на ці п'ять розділів, щоб точно сісти і зрозуміти, що там написано. Але е, якщо ми говоримо точка зросту, наприклад, в служінні, то, наприклад, ти був помічником, тобі треба стати в команді не помічником, а відповідальним за щось. А значить, тобі треба вийти з зони того, що ти звик робити. Тобто раніше ти приносив, подавав, ти можеш продовжувати це робити, якщо це твій дар, дар вспоможення, нема питань. Але якщо ти хочеш зростати, тобі треба робити, вчитися нові кроки, щоб ставати відповідальним. За щось братися, відповідати. Щось робити таке, що не може зробити хтось з команди. І от у нас з вами виходить так. Ми можемо або закопати, або примножити. Іншого не дано. І всі говорять, я хочу прям супер успішний успіх, як у того раба, там, де він отримав прям вау, вау, як багато. Так, це прям контрольна така ключова точка, до якої всі бажають дійти. Але дивіться, у всіх різні ресурси, у всіх різні можливості, розуміння, навички і так далі. Я вважаю, що треба зробити перший крок. Примножити хоч трішечки. І коли ти навчишся примножувати трішечки, потім ще трішечки і ще, тоді ти дойдеш до великого успіху. А коли ти з нічого хочеш зробити багато, так в житті не буває. Завжди є точка зросту. І вона починається з маленьких кроків. Почни це. Тому що сьогодні п'ятниця. Зараз ідуть вихідні. Що можемо зробити в нашому служінні? Тому що зазвичай в робочі дні мало хто думає про служіння, мало хто взагалі служить. Всі звикли служити тільки на вихідних, і то сучасні церкви служать тільки по неділях. Тому що ви можете зробити такого надефективного, надкласного, щоб е, піднятися на нову сходинку прямо вже в ці вихідні?
Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за те, що ти пробудив кожного з нас, дав вже зробити багато різних справ. Я дякую, що є в мене час, коли я можу записати це відео і молитися вживу з людьми і прославляти Твоє святе ім'я. Дуже дякую. Я дякую тобі за те, що знов звучить в нашій пам'яті, в нашому серці притча про таланти. Ми саме обираємо, ким бути першим, другим чи третім. І допоможи нам, Боже, розвивати себе для того, щоб церкви не просто примножувались кількістю, а примножувались якістю. Боже, як хочеться, щоб нарешті закінчилась війна, і ми всі, як міцна, сильна нація, розуміли багато правильних речей, цінували це і несли в свої родини і в маси, щоб наша Україна відрізнялася від інших націй якраз тим, що ми будемо вірувати, виконувати Твоє Слово, слухати Тебе, чути Тебе і бути з Тобою. Це було б неймовірно класно. Благослови нас в цьому, будь ласка. Амінь. Друзі, всім гарного дня!